Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні 20 березня, і ми вирішили достати з підвалу картоплю на пророщування. Ставимо в тепле місце і пророщуємо для того, щоб потім десь через місяць її висаджувати з пророщеними гарними ростками. У нас 8 сортів. Садимо ми не дуже багато. Ультраранню Рів'єра, біла картопля така рано виростає, яку можна копати рано і вживати в їжу. Небагато у нас її залишилось того року. Ну, відібрано було на посадку. Такого біло-жовтого кольору. Далі наступна картопля — це сорт Бельмонда. Теж такого біло-жовтого кольору. Картопля — це вже більш пізні сорти йдуть. Потім ще я більш детальніше розкажу про ці сорти. Наступний сорт Санібель, це рожева картопля. Алюет теж рожева картопля. Двокольорова Пікассо, дуже врожайна, гарна картопля. Ще одна рожева у нас картопля є Белароса, доволі рання. Можна рано теж її копати. Гранада теж така біло-жовта. І української селекції картопля Містерія. Вона такого фіолетового кольору, темна. Зараз будемо заносити її на віранду і буде у нас стоять. Ну, ще заодно достали коріння георгин. Ми теж їх трошки пророщуємо і висаджуємо відкритий ґрунт. Ось, наприклад, вже бачите, є росточки. Вже в такому стані можна її висаджувати.
Далі буде про картоплю. Ще раз вітаю, друзі. Пройшов місяць, як ми заклали картоплю на пророщування. Ось вона проросла. Сьогодні ми її збираємось висаджувати. Підкажіть, будь ласка, хто знає, треба її взагалі пророщувати? Ми, звичайно, садимо не так багато, кілограмів 25-30 під лопату, а сусіди у нас садять в великій, великій кількості трактором, тому вони, звичайно, її не пророщують, картоплю. І сказати, що у нас набагато раніше, якщо в один день садити, набагато раніше проростає над землею, но з землі влазить, я б не сказав, ну буквально декілька днів. Тому не знаю. Ну, я скільки пам'ятаю себе, у нас мої предки пророщували, пращури завжди готували картоплю. Ну і ми так робимо, ну, тому що невелика кількість. А так я такої переваги великої не бачу. Єдине, що, наприклад, зразу видно картоплю вірусну, або яка зовсім не проросла, або це з тоненькими такими паростками, це вірусна картопля. А вірусом вона перезаражається, навіть віруси переносять попелиці, навіть колорадський жук, тому цю картоплю треба вибраковувати. Оце перевага єдина, таку я бачу перевагу. Ну а так взагалі по проростанню і не дуже. Так, у нас 8 сортів, як я вже казав. Алюет, Белароза, Бельмонда, Гранада, Містерія, це український сорт, Пікассо, це двокольоровий, Рів'єра, це ультрарання, і Санібель.
Про ці сорти я напишу вам їх характеристики на екрані. Що ми тепер будемо робити перед посадкою? Ми її будемо обробляти. Спочатку ми її обробимо фурациліном. Фурацилін дуже гарно допомагає від звичайної парші. Це наш біч. У нас слаболужні землі і дуже сильно розповсюджене це захворювання. Фурацилін допомагає від цього захворювання, тому ми будемо обробляти, ми будемо її оприскувати. Розводимо 200 мл діючої речовини в літрі води фурациліна і обробляємо картоплю. Зараз цим і займемось. Розвели розчин фурациліну. Так виглядає, як я сказав, 200 мл діючої речовини на літр води. Ну, тут ми на пів літра зробили. І зараз будемо оприскувати картоплю. Я сказав, що дуже гарно допомагає, але це зі слів деяких спеціалістів. Я, чесно кажучи, ми обробляємо картоплю кожний рік і обробляємо різними намагаємось препаратами. І від хвороб, і від шкідників. Сусіди у нас ніхто нічого не обробляє. І сказати, що у нас не хворіє картопля або не їдять її колорадські жуки, або хрущі, лічинки хруща, я б не сказав. Тому теж питання, хто дивиться моє відео, підскажіть, взагалі має сенс оця обробка? Я не бачу ніякої переваги і в обробці, як і в пророщуванні картоплі. Ну, але ж робимо по аналогії зі своїми батьками, як вони робили, і ми робимо, не дивлячись на сусідів. Ну і будемо так зараз оприскувати картоплю гарненько. Зараз обробимо її. Це від хвороб виходить. Ну, фурацилін гарно вбиває бактерії, а якраз бактерії викликають таке захворювання, як звичайна парша.
Отак оприскаємо гарненько всю зараз картоплю і залишимо її трошечки, щоб вона підсохла, а потім ще обробимо від шкідників. Картопля трохи підсохла, і тепер ми обробимо від шкідників її. Ми обробляємо отаким препаратом Матадор. Він такого червоного кольору. Розбавили ми його 30 мл на пів літра води для обробки бульб картоплі. Отакий розчин получився червоний. І будемо обробляти картоплю, щоб вона була така червоненька, гарненька, і ніхто її не схотів куштувати, поки вона не наросте гарно. І зараз обробимо так всю картоплю. Ой Боже, обробили всю картоплю. Тепер вона така червоненька. Зараз трошечки підсохне і будемо її правильно, і будемо садити. Ну що, друзі, садимо картоплю. Як я казав, ми садимо під лопату. Між рядами у нас 80 см. Ми ось вже один ряд посадили. Тут рядочок, тут рядочок. І виміряли 80 см до іншого. Ну, рекомендують 50-70. 80 буде теж немало, бо зараз часто картопля таки має великі бадилля, які потім же ж лягають між рядами і все закривається. 80 см теж закривається. Картопля любить дуже простір і любить сонце, тому її треба садити, ну, рекомендовано з півночі на південь, чи навпаки, щоб вона якмога більше освітлювалась сонцем.
і не закривала навіть саму себе від сонця. Картопля в затінку рости зовсім ніяк не хоче, дає дуже малий врожай. Між лунками картоплі ми приблизно залишаємо десь 30-40 сантиметрів. Скоріш 40, 30 це маловато, ну це ж теж з досвіду. А 40 сантиметрів нормально. Навіть щоб менше, навіть рекомендують, щоб менше було пагонів. Не дуже багато було пагонів в картоплі, 5 пагонів це найкращий результат, а більше пагонів це вже буде багато мілкої дрібної картоплі. Тому чим менше пагонів, тим буде більше картопля за розміром. Ну, це вже на розсуд кожного господаря, яку картоплю він хоче мати. Ну, не кожен буде сидіти і обламувати зайві пагони. Тому сіємо, садимо так, як у нас скільки там пагонів виросло, нічого не обламуємо. Ну, як я казав, ось десь 40 сантиметрів. І так лопатою загортаємо попередню лунку. Цю лунку розкапуємо. Хочу сказати вам, що земля вже не дуже волога, що дуже погано для картоплі, щоб дати їй гарний старт. Ну, куди подінешся? Картоплю поливати зразу всі лунки не будемо. Будемо сподіватися, що скоро піде дощ. І кладемо картоплину. Колись давно клали по дві, а то і по три картоплі. Ну це ж загущало, як я кажу. Кущ не повинен бути загущеним. І рекомендують класти вічками не проросшими вічками не вверх, а в сторону, навіть можна трохи, щоб вниз, тоді буде обходить пагін, який буде рости, обходить картоплю. Більше буде тут до поверхні відстані і більше буде столонів.
образовуватися. Тому садимо вічками цими пророщими більше донизу. Все, і потім закопуємо. Так ми садимо свою картоплю. Як садите ви? Розкажіть в своїх коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі. Я не буду весь процес показувати, роботи багато, поки її посадиш. Ну і потім голу землю вам теж показувати сенсу немає. Тому завжди чекаю вас на своєму каналі. До побачення. Пока-пока.